Nella gioia della fede e della comunione non possiamo
У радості віри та єдності ми не можемо забувати наших братів і сестер, які страждають через війни.
sorelle che soffrono a causa delle guerre, a Gaza, i bambini, le famiglie, gli anziani sopravvissuti sono
У секторі Газа. Діти, родини, літні люди, які вижили, доведені до голоду.
nel Myanmar.
У М'янмі
Nuove ostilità hanno
нові ворожі дії забрали молоді невинні життя.
innocenti. La martoriata Ucraina finalmente
Знекровлена Україна нарешті чекає на переговори заради справедливого і тривалого миру.
pace e duratura. Perciò mentre affidiamo il servizio del Vescovo di Roma, pastore della Chiesa Universale, dalla barca di Pietro,
Тому, довіряючи Марії служіння єпископа Риму, пастиря Вселенської церкви, з човна Петра, звертаємо погляд до неї, зірки моря, матері доброї поради, як на знак надії.
stella del mare, madre Dio, come segno di speranza, imploriamo il dono della pace, il sostegno e il conforto per chi soffre, la grazia di essere testimone del Signore risorto.
Благаємо через її заступництво дару миру, підтримки та розради для тих, хто страждає. Благодать бути свідками воскреслого Господа дана всім нам.
Requiem aeternam dona eis, Domine. Durante la messa forte presenza spirituale di Papa Francesco dal cielo
Під час служби Божої я надзвичайно відчував духовну присутність Папи Франциска, що супроводжує нас з небес.
In questa et Filius et Spiritus Sanctus.